Вісім місяців у сірій зоні під постійними ворожими обстрілами жили понад сто п'ятдесят мешканців села Зелений Гай, що на Миколаївщині. Місцеві школу з єдиним укриттям окупанти розбомбили фугасною авіабомбою, поховавши під завалами сімох людей.
Нині життя населеного пункту на межі з Херсонщиною відновлюється. До своїх домівок уже повернулась понад половина жителів. Чим зараз живе Зелений Гай та чи зможуть колись його жителі забути місяці сусідства з окупантами, Наталя Якобсон-Белібова розкаже вам.
Більшість жителів Зеленого Гаю у перші дні повномасштабного вторгнення залишались вдома. Масово люди почали виїжджати вже після того, як тринадцятого березня окупанти скинули перші авіаційні бомби на село.
Це як, як вийшла, кажу, це як, як в фільмі, знаєте, сонце, небо синє-синє, сонце таке сильне, і оце гух-гух, там стовп дима, там стовп дима. Я оце біжала, але у мене в пам'яті це все залишилось як в замі, по такій повільна, повільна така зйомка. Це все з шифером, уламки проводів, я переступаю через провода, потім думаю, чого ж ти переступаєш, вони ж уже, ну, <laughs> обірвані.
Цього дня поїхала з дому і Ірина. До того жінка разом з сусідами переховувалась у своєму погребі. Однак, як виявилося згодом, він мало захищав від обстрілів.
тринадцятого ми виїхали, і було пряме попадання прямо в погріб. Прямо там, де ми сиділи, з тої сторони, якраз з огорода, то есть там, там немає, то есть задньої стінки немає, оце криші немає. Погріб, ну, сусіди кажуть, що це було двадцять шостого березня.
Чимало селян ховалися від обстрілів у шкільному укритті. Однак російські військові скинули на навчальний заклад авіабомбу вагою п'ятсот кілограмів. Прямого влучання будівля не витримала.
І після бомбардування ми бачили, як люди тікали. Моя учениця, тоді одинадцятого класу, вона бігла пішки до Новомиколаївки. Там в неї родичі були, уявіть, це не один, не два, не три кілометри, це це. І вони так налякалися, що вони разом з мамою пішли пішки на Новомиколаївку, і звідти вже зателефонувала, все добре, все добрали, все добре.
Місцеві розповідають, в момент авіанальоту у школі переховувались понад шістдесят людей. Була в той день на своєму робочому місці і технічний працівник Людмила.
Коло спортзала тут прилетіло, да. Ну, звісно, страшно було. Це ми думали, вже там не вийдемо. Вспоминати, звісно, тяжело.
Того дня Людмила залишилась не лише без роботи, а й без житла. Її хату, що стояла неподалік від школи, зруйнувало вибуховою хвилею.
Через дорогу тут пострадали будинки. Багатенько. Осколків там все завалилося, ну все. Нічого живого не залишилося. Ми на квартирі тут, в селі.
З-під завалів шкільного закладу рятувальники дістали тіла сімох загиблих та трьох поранених. Всіх їх місцеві добре знали. Кажуть, військових в навчальному закладі не було.
Я узнала, що евакуація була і погибли в школі староста села, і потім вже в лікарні через два місяці погиб директор школи.
Було гаряче тут. Хто оставався. Е, У мене було на той момент хазяйство було, о, де оставила на сусідку, то дуже було гаряче. Води не було, світла вже не було, вже нічого не було.
Ця парта – єдине шкільне приладдя, що вціліло після авіанальоту росіян на навчальний заклад. Нині школу вже розібрали до фундаменту, її готують до відбудови. Відповідні кошти на це виділив Кабінет міністрів Литви. Нова староста Зеленого Гаю Оксана Гнитько каже, різною мірою в селі постраждало до дев'яноста відсотків осель. Повністю довелось відновлювати всю інфраструктуру. Пошкоджень зазнав місцевий садок, будівля сільради, бібліотека та магазини. Однак поступово все відбудовується і ремонтується.
Біля сорока процентів це де розбитий дах повністю, люди не могли туди зайти жити. Процентів сімдесят це середні пошкодження і решта всі легко, всі будинки легко пошкоджені, тому що коли прилетіла ракета, вони встряснуло все село добре.
Завдяки донорським організаціям місцеві, які тільки планують відновлювати житло, мешкатимуть у модульних будиночках. До зими в селі планують змонтувати шістнадцять таких. За цими ж технологіями зводять у Зеленому Гаю і центр активної громади. Він стане місцем дозвілля для селян замість зруйнованого. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».